Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Царство небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки із слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен 10 000 талантів, а що не мав той чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшовши той слуга, здибав одного з своїх співслуг, який був винен йому 100 динарів, схопив його і почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутились вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись його пан, передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен із вас не прощатимете братові своєму серця свого. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому уривку Євангелія чуємо притчу про прощення. І щоб зрозуміти більше сутність тої притчі, Матей перед тим розказує історію про Петра. Коли Петро підійшов і сказав: «Господи, коли мій брат зрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до 7 разів прощати?» І Ісус промовив до нього: «Не кажу тобі до 7 разів, а до 70 разів по 7». І вже після цих слів Ісус розказує притчу про то прощення. Чому Петро вжив число 7? Хто читав пророка Амоса, там декілька разів згадується, коли Господь говорить, що 3 рази простив, четвертий вже не прощу. І там безліч різних випадків з різними іменами описано, як хтось оступався, грішив, і Бог казав: 3 рази простив, четвертий вже не прощу. І в цьому, відповідно, Петро робить якби множник х2, він бере не 3, а 6 і заокруглює до певного числа такого повноти до 7. І тим самим, що він вже збагнув, що треба більше разів прощати, що він готовий більше разів прощати. І він каже, чи маю по 7 разів прощати? Бо в Старому Завіті, власне, читалося за 3 рази. І, відповідно, Ісус на це відповідає, що тих 7 буде недостатньо. І, відповідно, Він каже, з 70 разів по 7, в тому часі, коли люди були мало хто грамотні, це здавалося щось таке прям безкінечне, щось дуже велике, 70 по 7, щось дуже багато. І для осилення цього Ісус розказує притчу. Розказує притчу про одного пана, який, відповідно, навіть важко уявити, що то був за пан, що йому слуга був так багато винен. Бо насправді читаємо про багатство Соломона, то Соломон стільки не мав, як той слуга був винен. Пам'ятаємо за Соломона, один з найбагатших царів, один з наймудріших царів. Цариця Савська, коли їхала до нього, теж дуже великі дари йому везла, вартістю 120 талантів. Соломон за рік отримав прибуток 666 талантів. А 10 тисяч талантів – це була взагалі як нереальна сума, бо це провінції мали менші бюджети. Цілі провінції міста мали менші бюджети, як озвучена ця сума. І насправді ця сума озвучена для того, щоб ми зрозуміли, насправді, наскільки наш Господь є до нас милосердний. Бо в метафорі якраз є Він. Є Господь, який простив нереальну суму. По-різному рахують, бо в різні часи таланти мали різні еквіваленти. Але зводилось до того, що 10 тисяч талантів – це треба було прожити хоча б декілька тисяч життів в любу епоху, середньостатистично, треба було би прожити декілька тисяч життів, щоб назбирати цю суму. І в противагу чуємо 100 динарів. 100 динарів – це більш зрозуміла сума, бо динарій був середньою заробітною платою за один день. Відповідно, господар, пан, простив цей величезний борг в декілька тисяч життів. І в результаті він свому, сказано, співслузі, маємо різні терміни, товаришу, другу, побратиму, не міг простити той борг, який за 3 місяці людина могла заробити. Маємо противагу 3 місяці і декілька тисяч життів, не років, а життів. Якщо років, то, відповідно, ще більше буде. І насправді усвідомлення того, наскільки Господь є милосердний, криється в цих словах. Здавалося би, прості слова. Просто, то що такого простити? Це ж легко простити чи важко? Як простити? Легко чи важко?
Хтось там каже легко, важко, хтось мовчить, думає, ще сон не додивився, що спитають. Простити важко чи легко? Важко, бачите, вже дехто збудився. Насправді, деколи виходить прощати дуже навіть важко. А коли мова йде, що якщо би хтось був винен таку величезну суму, що навіть цілі міста і країни не мають такого бюджету, і сказав, як то так таке простити? І насправді сутність прощення і наскільки важко прощати залежить від чого? Від суми залежить? Ага. А ще від чого? Якщо вже мова йде не про суму. Тобто є в когось така людина, що можна простити любу суму, не все рівно яка сума. Від милосердя вже тепліше. Насправді від милосердя і від любові, так, бо наскільки людина милосердна, але милосердя буде базуватися на тому рівні любові, який людина має. Бо якщо би найлюбиміша людина, най-най-найлюбиміша, навіть дуже дорогий, дуже важливий предмет би розбила, побила або витратила ті гроші. І вже буде залежати від тої любові всередини, наскільки ми ту людину любимо. І насправді, якщо маємо таких людей, то дуже добре, що маємо таких людей, яким готові все простити. І насправді на тих людях можемо вчитися прощати всім іншим. Якщо не маємо таких людей, які можемо все простити, то вже тяжче, то вже гірше. То не мова йде за те, що треба йти шукати людей. Люди є. Треба тоді шукати, де та глибина любові, чому вона так глибоко, що ми не можемо до неї досягнути. Бо насправді, якщо хтось з найлюбиміших, з найрідніших потрапляє в лікарню, то ми готові віддати все, все майно, всі статки, щоб тій людині допомогти. І насправді це є нормально і це є природньо, це є вияв тої любові, що людина готова пожертвувати всім, всім, що має, щоб допомогти тій любимій людині, хто би це не був. І насправді, коли нема такого відношення, це є дуже таким же індикатором і сигналом для нас, що щось всередині не так. Бо Господь сьогодні нас вчить. Він сьогодні вчить, як ми маємо робити. І насправді, дуже часто люди, які мають брак любові, вони можуть його заміщати якимись іншими добрими цінностями. Справедливість може бути в тому числі. Що чого я маю комусь помагати, а він що мені поміг? Що вона мені помогла? Ні-ні-ні. Все, хватає. Я от скільки міг, поміг, хай собі сам. Відповідно, і деколи це під грифом якоїсь такої справедливості притісняє цю любов. І насправді маємо керуватися тим більшим, бо Ісус не каже, кому я справедливо відкупив гріхи, кому несправедливо. Не каже, от той заслуговує до раю, той не заслуговує до раю. Він говорить про те, що всі, всі ми заслужили.
Хоч, знову ж таки, якщо ми будемо чесні з собою, то виходить, деколи і не заслужили. Але Він відкупляє за кожного з нас. Він не ставить на ті терези, хто більше заслужив, хто менше заслужив. Він відкупив гріхи кожного з нас. Він відкупив борги кожного з нас наперед, вже знаючи, скільки людина буде боргувати, яка величезна буде її провина і скільки там талантів чи життів вона буде тягнутися, наскільки вона би була величезна, він відкупив наперед. Він заплатив цю кровну ціну. Він заплатив тим, що вибрав найганебнішу смерть за найганебнішими муками перед тим. І він заплатив за кожного з нас. І далі він говорить нам подібні притчі, наскільки люди є деколи черстві, наскільки вони ще не вміють любити, що коли їм прощено такий величезний борг, який важко уявити, який важко порахувати, який взагалі люди навіть не могли озвучити, і в результаті ми один другому не можемо просити чогось такого дрібного і малого. І насправді приклад до того, що потрібно вчитись прощати. Якщо хтось завинив і не можемо йому простити, то не проблема в тій людині, бо насправді корозія лишається в нас. Той, хто має образу, то той яд, ту корозію, яка роз'їдає, він залишає в себе, не в тої людини, в кого він тримає ту образу. І подібно, поки ми не навчимось прощати, то відповідно і не буде мати того хеппі-енду. Бо сказано: і розгнівався пан, передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Тобто той, хто не вмів прощати, який не навчився прощати, то потім сказано, що пан сказав своїм слугам, що передали його катам і мучили до тих пір, поки він не віддасть свого боргу. І чи зможе той, що винен 10 тисяч талантів, віддати свій борг? Не зможе. Навіть якщо б він не був винен 10 тисяч талантів, навіть якщо б він був один талант винен, чи зможе він віддати, якщо він є ув'язнений і в процесі його катують? Не зможе. І можемо так торгуватися і цінник щораз зменшувати. Насправді, людина, яка є ув'язнена, яку катують, вона вже не має шансів віддати той талант. І, власне, вона тоді вже покликана ту вічність бути в тих муках, і в результаті скажуть, сама собі заслужила, чи ні, чи хто йому винен? Хто винен буде тому чоловікові от в даній історії? Йому простили 10 тисяч талантів, нереальну суму. Він не міг просити 100 динарів. Його кинули катам на муки, поки він не віддасть свого боргу. Розуміємо, що він свого боргу не може віддати. То хто йому винен?
Сам собі винен. І в результаті ми то рівняння дуже просто вирішуємо, правда, коли мова йде за когось. Але якщо ми в то рівняння поставимо себе самого і усвідомимо, що в результаті це нас може чекати, якщо ми не навчимося прощати, якщо ми не навчимося любити. Бо для того, щоб прощати, любов має бути сильніша за образу. Насправді дуже проста формула. Якщо образа сильніша за любов, можемо когось так з колективу, з роботи, сусіда, якогось родича полюбити до певної межі. От то йому простив, то йому простив, а то ні, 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 то вже простити не можу. Коли ця образа вже перевищує рівень любові, тоді людина простити не може. Відповідно, знизити рівень образи дуже важко, бо вже який є. То що тоді робити, якщо образа вища рівня любові, а ми рівень образи знизити не можемо? Вона є на такому рівні, а любов на такому. Що робити? Як? Підняти любов, правильно? Бачите, теж проста формула виходить і просте рішення. Якщо образа є більша за рівень любові, і ми розуміємо, що нам не хватає сили, не хватає наших здібностей, щоб простити, то дуже просте рішення, здавалося. І просте, і складне водночас. Бо тільки висновок – це перший маленький крок. Да? Підняти рівень любові. Правильна відповідь, власне, бо коли любов буде вища за образу, то скажемо нічого страшного. Я теж помиляюся, він чи вона помиляється, з часом навчиться, Бог милосердніший ще, навчуся милосердності в Бога, любові від Бога. Дуже легко просто це все на словах сказати. Але коли ця образа настільки вища за любов, що вона ще на неї тисне і не дає любові можливості розвиватися, рости, тоді виходить в рази важче. І насправді важливо не чекати до того моменту, коли ця образа буде придушувати той малий рівень любові. Важливо в кожному дні досвідчувати розвиток, зростання любові. Бо вона, власне, любов не є статична, вона не є тим камінчиком нерухомим, вона є динамічна. Якщо ми не приділяємо їй часу, якщо ми її не розвиваємо, якщо ми не даємо можливості її росту, то вона навпаки тоді меншає. Тобто вона, якщо як той камінець, якщо ми його не котимо вгору, то він тоді котиться вниз. Чи інші якісь метафори можуть бути. Тобто, якщо ми не додаємо зусиль для росту тої любові, то дуже мало ймовірно, що вона буде стояти на місці. Вона може вщухати, втихати, як той вогонь. Якщо вогонь, який вже починає тліти, і ми його нічим не підживлюємо, то він просто потім погасне. І подібно любов, якщо ми не будемо її досвідчувати, якщо ми не будемо нею користатися, будемо чекати, поки вона там тліє і погасне, то потім важче буде її наново розпалити, важче буде здобути той вищий рівень любові, що він був вищий за образу. І насправді Притча проста, метафори прості, сутність еквівалентів тих сум просто нереальна. Тобто собі уявляємо, якщо Бог є такий милосердний до нас, що Він простив нам все, що за декілька життів навіть, хоч мова йде не за реінкарнацію, але мова йде за еквівалент суми, який ми не можемо заробити за декілька навіть тисяч життів. І тоді питання, чому ми не можемо простити чогось буденного? Нехай навіть такого, що є в декілька місяців. І насправді тут також є приклад і в усилення молитва «Отче наш». Ми в молитві «Отче наш» теж молимося. Молимося і просимо Бога, щоб простив наші гріхи, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Відповідно, ми самі цього просимо. І в результаті, якщо ми не прощаємо, то та сама фраза, вона теж виходить робоча. Якщо в тій самій фразі сказати, що прости мені так само, як я прощаю, якщо я не прощаю, то виходить, ти мені теж не прощай. Ми самі собі так і говоримо, самі так і Бога просимо. Тому, знову ж таки, пам'ятаємо про важливість прощення, пам'ятаємо, що є більше за образу, що допомагає прощати. І пам'ятаємо про те, що ми є, власне, керівниками свого життя. Бо в результаті, подібно в кінці нашого життя, як буде історія написана, так історія цього чоловіка, то так само можуть запитати, і хто йому винен? Чи хто їй винен? І буде відповідь так само проста. Так як ми зараз просто відповіли, що він сам собі винен, подібно буде така сама проста відповідь. То бажаю кожному з нас насправді усвідомити, досвідчити Божу любов, наскільки вона є до нас безмірна і величезна, наскільки Він не переймається тими цифрами, не переймається взагалі тим, що ми деколи уступаємося і відходимо в сторону. Йому достатньо тільки покаяння. Покаяння маємо. Питання, чи користуємося з нього. І насправді, що йому достатньо тільки того покаяння, і він прощає все. То також вчимося від нього, маємо відвагу докладати зусиль над самим собою, що якщо хтось нас просить вибачення, то знайти сили на то вибачення. Якщо бракує сил, то приділити уваги для того, щоб більше розвинути власну, не чужу, а власну любов. Слава Ісусу Христу!